Добрий день. Сьогодні вирішив зняти відео невеличке, як я реставрую тримачі ножів роторної косарки польської. Ось такі пальчики. Вони вже вироблені. Тому я їх обточив на наждаку і вибив молотком з цих тримачів. Поточив на токарному станку ось такі нові, метал непоганий. І поставив на те місце, де були старі. І з другої сторони ось так їх порозкліпував. Тому що платити за ці тримачі по 150 гривень, якщо ще ці нормальні, не дуже хочеться. І ось такі получились тримачі. Ось так ножик заходить. Тут невеликий буртик. І ось так получилось. Я думаю, що вони походять. Все, всім дякую.